Рецепт. Маю три тарілочки, три галеретки. Можна використати желе, але не кисіль. То у мене, значить, оранжева, зелена та червона. Висипаємо у тарілочки. В кожну тарілочку заливаємо кипяточком. Тут є двісті мілілітрів. Це перемішуємо, щоб ну, ця галеретка розчинилась. Наступне, наступне у нас ківі. І теж перемішуємо. Та заливаємо в третю галеретку. Що саме основне, цей рецепт з двох інгредієнтів. Дуже смачно виходить. І, повірте, він якраз такий літній. Все перемішуємо і залишаємо ті галеретки до повного вистивання, тобто, щоб вони були теплесенькі. Не застили, а просто теплесенькі. Дивіться, тут воно практично остило, легенько-легенько тепло. У таку високу каструлю ми переміщаємо сир. Це все ми заливаємо цією галереткою. Бачите? І тепер блендером це все добре до однорідної маси перебиваємо. Така консистенція однорідна вийшла. Виливаємо це у таку стекляну форму, нероз'ємну. Дивіться, як красиво виглядає. І це все ми ставимо в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин, щоб воно остило. Сир заливаємо іншою, іншим кольором галеретки і знову перебиваємо блендером. І заливаємо поверх застившої вже галеретки. Ось так. Це красиво. І знову ставимо в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Залишається останній колір. Знову двісті грам сиру, галеретка, і взбиваємо до однорідності. Цей третій колір також виливаємо у форму. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин у морозильній камері, а потім переставляємо у холодильник на півтора години, я думаю, вже можна витягувати. Ви тільки скажіть, хто вже ось такий десерт готував. Пишіть, мені дуже цікаво. В холодильнику вистоявся десерт, і зараз я її помістила у форму, щоб цей десерт витягнути. Щоб сюди залити гарячою водою, і цей десерт гарно відстав від стінок. Наливаємо водичку. Трошечки ось тут підтаяло, але я поставила морозильну камеру, воно одразу застило. Все, десерт можна нарізати і подавати. Подивіться, яка смакота. Подивіться, як красиво виглядає. У-у-у. Поставила кульочок, щоб не прилипало до доски. Все, смакуйте. Подивіться. Подивіться, яка краса. О, шикардос. Друзі, подивіться, яка смакота. Яке насичення кольорів. Ну, просто шедевральний рецепт. Ну, зараз я попробую, вам скажу. Ну, то, що я облизувала, це <laughs> вже було класно. Неочікувано, тому що я не сильно люблю а, галеретки отаке, але хотіла спробувати, тому що тут сюди входить сир. Ммм. Так. Та це неймовірно. Ммм. Охолоджуюче. Навіть краще, ніж ото сік, як я робила з манкою. Набагато краще. Оце супер. Ммм. Супер, бомбезно.